Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд технічних характеристик е, повноцінного трактору Д Т З одинадцять нуль чотири. Тобто на сто десять кінських сил дана модель. І давайте оглянемо швидко візуальну частину. Ось, е, що капот, що всі інші елементи дуже резонують з е, чотирнадцять нуль чотири. Тобто бачимо, у нас тут і е, противаги передні, у нас тут триста кілограм спереду, е, потім бокові пр-, противаги, тобто у нас тут шість плит по сорок п'ять кілограм. Е, так само збоку у нас знаходиться, е, бак, е, пластиковий з захистом, і так само в нас тут три виходи на обслуговування, е, мастилом гідравлічної, е, і, е, трансмісійної системи. Ось є мануал, книжка, е, де вказано, е, що і в яку, е, тавотницю нам нагнітати, скільки об'єму якої рідини. Ось, е, передній міст у нас звичайного типу. Потім, е, що ще візуально? Ну, звичайно, оптика вся сучасна, е, тобто що повторювачі, е, денні ходові вогні, так само тут і, е, поворотники, вихлопна система виведена вверх. Бачимо відразу, е, сам повітряний забірник у нас іде також як для турбованого двигуна, ось з фільтром, який можна самостійно чистити, він швидко з'ємний, бачите, є сопун для стравлення лишнього тиску. Е, і сама сис-, е, система виведена вже максимально вгору. Тобто шноркеля додатково вам встановлювати тут не треба. Також бачимо, тут є цікаве рішення, е, з буксирувальним ось таким, е, вухом. Тобто ось, е, бачите, як це все відбувається. Ось у нас аж тут воно є. І можна так само чіп-, причіплювати обладнання наперед. Потім по двигуну. Давайте оглянемо капот. Е, акумулятор у нас такий же потужний, сто п'ятдесятка. Так само бачимо, є радіатор на систему кондиціонеру. Е, турбіна, власне, знаходиться ось тут, досить захищена. Ось і по більш детальних характеристиках двигуна, це дизельний чотиритактний Це Ф п'ять Ф сто десять Т Q нуль один Ф. Е, система охолодження рідинна, закрита з примусовою циркуляцією рідини, об'єм двигуна чотири тисячі вісімсот тридцять кубічних, е, сантиметрів і номінальне тягове зусилля, е, у нас двадцять три для такого типу техніки. Е, тавотниці, саме місця для нагнітання рідини, у нас знаходиться і з правого боку кабіни. І давайте оглянемо навісний механізм. Е, бачимо, е, Гідравлічна система у нас аж на чотири секції, чотири е, гідроконектори, чотири пари у нас знаход... Ой, всього і три е, пари гідроконекторів для додаткового обладнання різними системами. Також у нас тут є е, місце для номерного знаку з підсвіткою. Ну, воно, в принципі, не дуже надійно приєднане, але воно є, як мінімум. Е, потім м, також у нас тут два гідравлічних циліндри. Ось такі. Е, а, дивіться, як кріпиться тут уже третя точка. Кріплення знаходиться ось тут. Тобто, щоб її підняти, треба вищелкнути з цього кріплення. Є також для причепа повноцінний е, причіпний пристрій по факту і такий знизу невеличкий фаркопчик для додаткового приєднання навісних механізмів. Потім м, самі пера, виноси у нас стандартні, як завжди в Д Т З, продумані. У нас тут є швидкоз'ємні штоки для того, щоб регулювати в залежності від обладнання, яке сюди чіпляється, вужче, ширше. Тобто це можна зробити швидко. Розетка під причіп, бачок для омиваючої рідини. Ось і в цілому все. Звідси також можемо побачити, як е, кріпиться кабіна. У нас є подушка, що зверху і, е, і знизу. Тобто вона на усі коливання буде впливати і пом'якшувати вам усі вібрації в кабіні. Е, сам фаркоп у нас регулюється по виліту і куту нахилу. По основних елементах тут все. Бачимо відразу, що тут, звичайно, також сучасна оптика встановлена скрізь леди, є додаткове освітлення е, корми трактора і на кабіні, і бок, на, по боках на крилах. Крила самі в нас ідуть залізні. Е, звичайно, обладнане все тавотницями з ковпачками для додаткового змащування, для того, щоб е, самі вузли крутилися легше і ходили довше. І, звичайно, мигалка також тут встановлена. Е, по розміру гуми, до речі, шістнадцять дев'ять на тридцять чотири задня, передня у нас одинадцять і два на двадцять вісім. Ось так. І оглянемо кабіну, то що в даній лінійці, лінійки тракторів саме одинадцять нуль чотири, чотирнадцять нуль чотири, дванадцять нуль чотири дуже круті кабіни повстановлювали. Давайте увімкнемо масу відразу. Так, ввімкнена. І закриваємо капот. Так, це у нас така річ не супер потрібна. Це ми сюди покладемо. Наїжджати на нього ні в якому разі не треба. І оглядаємо кабіну. Три сходинки на підножці.
Сидіння в нас капітанське, нового вигляду, зручне, є також ремінь безпеки, можливо, ним хтось колись і скористається. Потім по е, гідравліці чотири рычага у нас тут є. Також у нас тут є е, демультиплікатор швидкостей на три положення, чотирьохступінчата коробка передач, реверс. Ось управління світлом у нас реалізовано таким блоком керування. Також тут є додатково аварійка і увімкнення додаткового світла. Три режими потужності для того, щоб підбирати відповідно до потужності вид робіт і економії палива. Ось, е, планшета з камерою заднього виду тут немає, але ось є блок клімату, що гаряче, що холодне. Також вмикається компресор, кондиціонер, мигалка і е, омивачі та двірники. Потім зліва тут бачимо управління валом відбору потужності. У нас тут є ю ес бі-вихід і прикурювач. Так само це в нас щеплення валу відбору потужності окремо, бо виглядає як, наприклад, ручне гальмо, але все ж таки це щеплення валу відбору потужності. Ось увімкнення повного приводу переднього передка по факту у нас також тут реалізовано. Тут у нас додатково ще є показчик повишених і понижених. Потім, потім в цілому все. По низу у нас навісні педалі гальм, так само гідравлічне щеплення, акселератор. Ось такий цікавий ключик. І давайте оглянемо приборну панель. Вона у нас повністю електронна. Як це можна сказати, у нас є чотири кнопки керування нею. Тут можна досить таки багато чого подивитися. Відразу є зчитувач помилок трактора, ось Check Engine, і якісь, можливо, несправності воно вам тут буде показувати. Давайте повернемось назад. І так само бачимо, що в нас тут є мотогодини, тиск масла, тахометр, температура рідини і датчик положення зарядки акумулятора. Ось так само можна ще додатково налаштовувати свою інформацію, як вона буде виглядати. Ось назад. Потім так само щодо обслуговування інформація має бути. Ось дивіться. Вся інформація по обслуговуванню, що де, як і треба робити. Тобто також досить зручно. І, і все в цілому. Параметри загальні.
Основні гідравлічні. Давайте зайдемо в гідравлічні, технічні характеристики його. І ось також більше основної інформації по самому трактору. Виходимо в головне меню і давайте його запустимо. Тепер реверс вперед, вмикаємо другу передачу, рухаємось. Виворот вправо, виворот вліво. Тепер зупинились, реверс назад. Зчеплення, до речі, тут дводискове. Зупиняємось. Ставимо нейтраль. І тут, і тут. І стоянкове гальмо активовуємо. І все, можемо глушити техніку. Глушиться вона безпосередньо з ключа. Ось. І в цілому можемо вимикати масу. Також зараз скажу його повністю укомплектовану споряджену масу, вона чотири тисячі шістсот кілограм. Вимикаємо масу. І все в цілому. Тож, дякую вам за огляд, за те, що були з нами. Підписуйтесь і ставте лайк.